Ня, ня, ня.
Тут маленьких було, тут ти що, помниш, ні?
Ня, ня, ня.
Тут штук, мабуть, двадцять, да, це вони там живуть і все.
А це вони отих во живуть, отих оці.
Оце вони, бачите, що ви, ви це.
Ага.
Але маленьких було, ну, штук двадцять, такі гарнюні, манюні такі.
Саш, а ну стойку йому зроби.
Да, це щось нема.
Саша, ти йому нижче покажи, а тоді вище підніми. О.
О, він же ж лінивий.
Да, він сюди класно.
Все, хватить. Ну, ти їм там кидаєш, вони зараз це є.
Пораняться.
Вони зараз цю хворобу. Все, викидуємо все.
О, ще один он до подоспів.
О,
Диви,
О, маленький.
маленький, бачиш?
біжить, о, о, о.
О, ще диви.
О, диви, диви, диви.
О, до манюсіньки біжать. Ди, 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 Ігор, он до, дивися.
О, диви.
Знімай, як біжать. Боже, я думала, це вже kaban вибіг.
А це ще менші були.
Ди, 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 ди.
Ще менші були, бо зовсім такі манюні. Ну що, їдемо?